Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальний пусковий пристрій, він же бустер від компанії FOTUS, модель G32. Поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Весь комплект знаходиться в фірмовому чохлі. Ось так у нас все запаковано. Тут у нас бустер доволі важкенький. Ємність даного бустера 21 800 мА. З міцного пластику корпус. По центру кнопка вимкнення. Є градація шкала заряду бустеру. Щоб вимкнути ліхтар, нам потрібно зажати кнопку. Є декілька режимів світіння. Збоку у нас підключення для зарядки самого бустера, з іншої сторони під заглушкою гумовою роз'єм для підключення крокодилів. І також з іншої сторони під заглушкою два повноцінні USB і також роз'єм Type-C для зарядки даного бустеру. По характеристикам номінально пусковий струм у даного бустеру 1500 А, піковий пусковий струм 3000 А. В комплекті у нас також є інструкція невеличка, USB Type-C для підзарядки самого бустеру, блочок для підключення в розетку 220 і такі потужні крокодили для підключення акумуляторної батареї. При купівлі на даний бустер обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.